Питання, яке стосується тригерів, це слово зараз часто вживають, і це слово деякі не розуміють або не знають, що таке тригери, часто вживають слово «мене тригерить», «мене стригерило» і так далі. Що таке взагалі тригер? Тригер – це слово, яке означає пусковий механізм. Тобто людина пережила травматичний досвід і стається щось, якийсь момент, який стає тригером, тобто запускає спогади про травматичну подію. Травма могла бути колись давно, в недалекому минулому, нещодавно, але тригер переміщає людину в травматичну подію. І ми виділяємо такі дві основні групи тригерів – це вербальні і фізичні. До вербальних тригерів відносимо слова, фрази, питання, які нагадують людині про якусь складну ситуацію або травматичну подію. Наприклад, питання, як там, що на фронті, коли перемога, чи ти вбивав, чи ти бачив тіла. І ось ці всі питання, вони як мінімум не етичні, некоректні, нетактовні, але крім того можуть нагадати людям про ті болючі події, які у них були. Фрази, наприклад, «Герої не вмирають», «Ми за вас молимось», це сприймається і недоречно, і переміщає людину в ті спогади, коли, наприклад, загинули побратими, загинули близькі чи рідні люди, коли людина втратила щось. Фрази «все буде добре» – одна із тих фраз, які сприймаються як брехня, як абсолютна неправда, тому що ми не знаємо, буде добре чи не буде. Ми не можемо гарантувати і обіцяти людині, що насправді буде добре. Фраза «я тебе розумію» – одна із найбільш травмуючих фраз, тому що якщо у вас не було такого досвіду, як, наприклад, у військового, якщо ви не були в окопах, то ви не можете зрозуміти, як це. І ця фраза, вона недоречна в більшості випадків, тому що якщо у вас не було такого ж досвіду, схожого, аналогічного, ви не можете зрозуміти людину.
До фізичних тригерів відносять дотики, світло, запахи, звуки. Наприклад, різкі звуки можуть нагадати вибухи, різкі запахи можуть нагадати ситуації, де людина відчувала і була в травмуючій ситуації. Наприклад, запах горілого може нагадати про бойовий досвід. Мерехтливе світло може викликати епілептичні приступи у людей, в яких була контузія, наприклад, або травма голови. Також стосовно дотиків, це недоречно до будь-якої людини, це недоречно до чужих, незнайомих і не дуже близьких людей, тому що збереження особистих кордонів дуже важливо. Для людей, які мали травматичний досвід, дотики можуть викликати агресію, наприклад, і можуть викликати реакцію автоматичну, підсвідому, коли людина починає захищатись. Відповідно, може у відповідь штовхнути, вдарити або якимось іншим способом намагатись захиститись. Відноситись коректно і етично до людей, сприймати їхній досвід з повагою і враховувати можливі тригери, які можуть бути в цієї людини.